Я просто побачила людину, яка бачить інших маленьких людей. Ну, типу, де я розуміла, що її рівень емпатії до людей, ну, п'яти-шестирічних, так, так, і, і в них є власні плани, в них є оцей весь двіж власний, який незрозумілий для дорослих людей, да?
Ну, вчитель має любити дітей. Якщо цього немає, то ну все, типу. І конект має бути вчителя з вашою дитиною. І це нормально, що не зрозуміло, звичайно.
Так, так, так. Дуже часто, до речі, кажуть, що початкові викладачі початкової школи, вони відрізняються, да, що вони десь на рівні, ну, типу, вони дитячі, вони на рівні дітей, їм цікаво те, що цікаво дітям. І я думаю, що тут оця теж історія, де відбувається, можливо, цей контакт, коли ти приводиш на знайомство, от як у нас, да, є викладачі, які одразу, типу, о, пішли, типу, я тобі там щось покажу, або, тобто ти відчуваєш, ну, оцей connect, да, такий uh-huh.
Угу.
аватар, який хвостик цей все ж таки конектиться. І е, це не про те, що викладач сидить і там старається для батьків, а дитина там десь, да, ходить і, ну, не звертає навіть увагу. Це, до речі, критерій, про який я ніколи не думала, але от зараз, ну, от, говорячи з вами, я дійсно подумала, що те, що ви...
Дякую, що щось корисне хоч ляпнув, але думаємо далі.
Я... Ні, це прикольно, що ви влюбчивий сказали.
Ви поставили круте питання.
Да.
Я настільки влюбчивий. <laughs>
Ні, ні, це, ну, дивіться, це круто, що ми все одно, персоналія стає дуже-дуже важливою.